Дорогі браті і сестри, сьогодні третя неділя Великого посту, Хрестопоклонна неділя, і ми вже прийшли на половину Великого посту. І якраз сьогодні хороший час для того, щоб зважити, чого ми досягнули з Божою поміччю, а чого іще ні. Згадати, які завдання ми перед собою ставили на початку цієї духовної боротьби, чим ми хотіли збагатитися, від чого ми хотіли вилікуватися, зцілитися і подивитися, що ми можемо зробити далі. Тому що поїзд ще не пішов, і якщо ми відчуваємо, що ми зробили менше, ніж нам хотілося би, тоді ми можемо зараз цього надолужити. Але треба пам'ятати, що коли ми бачимо те, чого ми не зробили, то це дуже добре, тому що це ознака нашого духовного здоров'я. Найгірше проведений піст буде той, під час якого ми будемо вважати, що ми зробили все і дуже гарно і досконало його провели. І коли ми почнемо гордитися нашими подвигами, оце буде найгірше за все життя наш піст проведений. Тому, коли ми бачимо, що ще є де працювати, ще є куди йти, то це означає, що ми йдемо по правильному шляху, але потрібно робити зусилля. І сьогодні на половині Великого посту Свята Церква нам показує Хрест Христовий для особливого вшанування і особливих роздумів над ним, на тему того, що це для нас означає. І ми вже неодноразово говорили про те, що розп'яття на хресті, яке за римським правом було зарезервоване тільки для найгірших злочинців, я думаю, десь рівня таких, як ті московити, які тут безчинствували біля Києва. От їх би по римському праву, всіх би порозпинали на хрестах. Це було дуже страшне, дуже болюче і покарання на смерть, яка була дуже довгою і страшною. Тому що мало того, що людське тіло вивертали під повністю неприродним кутом, протикали цвяхами сухожилля, протикали на зап'ястках, тобто нерви, сухожилля, судини в найчутливіших місцях протикали. Так і ще й тіло так вивертали, що людина фактично, її Легені здавлювали власними людськими ребрами, і єдиний спосіб вижити хоча б трішки було постійно змушувати себе рухатися вгору вниз. Там спеціально цвяхи так прибивали, щоб людині давати трошки вільного простору для того, щоб рухатись, для того, щоб просто могти вдихнути. І коли людина від цього виснажувалася, вона просто задихалася, іноді ставався навіть розрив серця, і кажуть лікарі, що те, от, що з рани Христа витекла кров і вода, то це якраз був наслідок того, що серце просто не витримало таких мук. А при цьому скільки витікало з людини крові, поту, скільки цей під палючим сонцем комахи, хижі птахи, ну це реально була така смерть, яку просто, ну, не передати. І цей приклад Господь нам показав для того, щоб показати, наскільки серйозним повинно бути стояння за істину. Звичайно, в його хресній смерті і воскресінні була набагато більша місія, але для нас зараз, на сьогоднішній день, дуже важливо зрозуміти, що так треба стояти за істину. І чому нам потрібно бути з Христом, навіть якщо ми не зразу там усвідомимо, що Він є Син Божий, що Він є воплочений Бог, Його важливість, Його місії, навіть якщо ми не зразу це усвідомимо і зрозуміємо, тому що Він є благий, тому що Він приніс таку жертву велику за нас. І якщо би хтось із людей, яких ми знаємо, приніс таку жертву і сказав, що я приношу її за всіх вас і дослухайтесь хоча б до мого слова. Хіба ми би не звернули увагу на те, що сказала би така людина, яку би звістку вона принесла, що би вона засвідчила? Так же саме з приводу Христа, дивлячись хоча би людськими очима на те, яку жертву Він приніс, як Він постраждав за те, що Він вірив, в що, то на ці його слова, на цю звістку бажано звернути увагу. І після того, як люди звертають на неї увагу, вони можуть уже глибше пірнути в це середовище віри. І перші християни дуже серйозно сприймали цю жертву, яку за них приніс їх вчитель, Спаситель. І об'єднані були і вони, і ми зараз навколо чаші з тілом і кров'ю Христовою, навколо Його живої присутності. Об'єднана церква, об'єднана спільнота вірних. І таким чином ми повинні вдуматися, зрозуміти, що таке церква, чим вона була для них і чим вона є для нас. Колись в минулому церква це було дуже закрите, як сьогоднішньою мовою би сказали, езотеричне товариство, яке носило в собі найбільшу тайну спасіння, І вступити туди, потрапити туди було не так просто. Тоді віру в спадок не отримували, тоді за віру боролися і змагалися. Тоді для того, щоб попасти в церкву, стати учнем Христовим, для того, щоб причащатися, потрібно було пройти певний випробний термін, потрібно було показати свої якості, потрібно було чогось дотриматися, потрібно було пройти якісь випробування, вивчити тайни віри врешті-решт. І тільки після цього людину, після ретельного дослідження її допускали до хрещення. Але людина приходила до хрещення тоді вже усвідомлено. І вона дійсно в цьому таїнстві співдіяла з Богом, і вона дійсно ставала тоді, вона тоді духовно переображувалася. Вона тоді дійсно проходила оцю от ініціацію, яка переводить людину в стан раю земного. Тому що кожен, хто прийняв хрещення, той вже живе в раю. Просто людська воля, яка непорушна, вона може це зернятко задушити, а може допомогти йому прорости і розвинути. І ми знаємо про те, що перші християни, перші подвижники, вони, прийнявши хрещення, вони отримали таку силу зразу, що вони могли чудеса творити. І ця сила укріпляла їх на мучеництво, вони йшли на страждання, на смерть, вони йшли з радістю, тому що вони вже мали досвід життя з Богом, і їхня вічність починалася уже тоді, уже в той момент. І до того ж тоді прийти в церкву означало майже напевне підписати собі смертний вирок. Тому що рано чи пізно ловили, рано чи пізно віддавали на катування. Не всіх, звичайно, очевидно, зовсім, зовсім не всіх, але цілковиту більшість. І ця смерть часом теж могла бути страшною, тому що іноді теж і на хрестах розпинали, і на вогнище спалювали, і кидали диким звірам. Наймилосердніше, що було, могли відрубати голову. Або заколоти списом, коли ставили людину, кидали в неї спис або стрілу і таким чином вбивали. Це була, мабуть, наймилосердніша смерть. Але стояли, але все одно йшли, і віру ні на що не промінювали. І дійсно міняли своє життя заради Христа. А наскільки його міняємо ми? Наскільки ми готові співдіяти з істиною на сьогоднішній день? І наскільки ми сприймаємо зараз ті речі, які відбуваються в церкві, і наше життя щодо світу, наскільки ми його сприймаємо компромісно. Колись люди, коли вони приходили в церкву, вони відходили від світу, від світських справ дуже часто не тому, що так сказали, а тому, що їм світ уже був нецікавий, тому що те, що раніше полонило серця, забавляло розум, воно раптом порівняно з цією тайною ставало якимось не таким уже й важливим, якимось таким злиденним, простим, і навіщо на нього взагалі час витрачати.
Але коли в IV столітті церква була, скажімо так, легалізована, отримала від царя Константина те, що ми сьогодні би назвали томос про автокефалію, стала популярною в народі, почала обслуговувати інтереси держави, почало, так сказати, бути модно бути християнином, всі повально почали приймати хрещення, то дуже сильно впала якість. Кількість збільшилася, зросла, а якість реально сильно впала. І тоді виникло монашество. Монашество виникло як намагання оновити віру, як намагання створити дійсно, знову відтворити апостольське середовище. Коли монахи від усього відмовлялися, вони йшли в пустинь для того, щоб тільки зберігати оцю от таємничий зв'язок зі своїм Творцем і Небесним Батьком. Вони дуже часто робили речі, які, на наш погляд, здалися би зовсім нелогічними, незрозумілими, дурними. Але вони це все робили, тому що вони відчували в цьому сенс, вони переживали його, вони робили його не тому, що так їм сказав хтось зробити, не тому, що їх так хтось навчив, а вони самі це відчували. Так же само, як іноді люди заради кохання роблять божевільні речі. Так же само монахи робили неймовірне заради любові до Бога. І це монашество, воно на сьогоднішній день здається таким дуже непоганим нам шляхом повернутися в апостольські часи. Звичайно, якщо це істинне монашество, якщо це не таке, як воно існує. І саме зараз в справжніх монастирях, які ще десь одиниці, може, там лишилися, там сконцентрована церква істина. Там сконцентрована та благодать і те благословення, якого ми можемо досягти. І от дуже цікаво, що в Західній католицькій церкві є не просто монашество, воно поділене на ордени. Там кожен орден має свою, так би мовити, свою певну специфіку, він має свій устав. І людина, яка приходить в орден, вона вже розуміє, на що вона підписується. Вона спочатку проходить період послушництва, ну, в принципі, як і у нас в монастирях. І кожен орден, він є не просто таким шляхом на небо, це є ще й войовнича структура, ну, принаймні в ідеалі він повинен таким бути. Монашество, монастирі — це є войовничі структури, які ведуть духовну боротьбу, де в першу чергу відбувається лікування себе, коли людина приходить слабка, ослаблена, з покаліченою душею зі світу. Спочатку божественна благодать ісціляє там саму людину, трансформує її, повертає втрачене, а після цього вже укріпляється на війну, укріпляється на повстання проти сучасного світу, укріпляється на переображення цього світу, який лежить у злі.
І ще, що цікаво, є в Західній церкві, у них є так званий третій чин, це люди, які живуть при якомусь певному ордені, але вони живуть сім'ями. Вони виконують, в принципі, ту ж саму місію, яку виконує той чи інший орден, але вони виконують її разом зі своїми чоловіками, дружинами, дітьми. От, тобто вони несуть те ж саме послушництво, просто з поправкою, специфікою на те, що вони сімейні люди. Вони живуть отакими от спільнотами і, так сказати, допомагають монахам. У нас такої великої традиції цього немає. У нас були братства, мирянські спільноти, воно зараз трошки так занепало. Але нам на сьогоднішній день потрібно би було це відроджувати заради того, щоб дійсно вести цю боротьбу, заради того, щоб глибше занурюватися в нашу віру і заради того, щоб свідчити і показувати істину. Тому що зараз дуже багато таких лібералів, різних модерністів, вони говорять: от нам треба від церковної традиції відмовитись, навіщо вона нам потрібна, в апостольські часи її не було. Да, дійсно, в апостольські часи, можливо, не було довгих служб, можливо, не було розспівів таких, як ми зараз слухаємо, Трубачова і не Трубачова. Але тоді кожен, хто приходив в церкву, був готовий йти на мучеництво. Чи багато сучасних лібералів і модерністів готові піти на мучеництво за свою віру? Да ніколи в світі. Вони здадуть все і всіх з потрохами, вони підуть на будь-які компроміси, тільки би їх не трогали, тільки би зберегти свої теплі місця, гранти і фінансування. Чи готові вони настільки сприйняти Христа, щоб зразу творити чуда після того, як вони отримують цю благодать Духа Святого? Щось не видно, щось я ні одного чудотворця серед модерністів не бачив. Може, я, звісно, погано дивився, але я не бачив ні одного поки що. А старця мені один раз доводилось бачити, і він був зовсім не модерністом. Тому ті, які намагаються, говорять про те, щоб повертатися в апостольські часи, вони самі не розуміють, чого вони хочуть, вони самі не розуміють, чого вони прагнуть. І вони самі не уявляють собі, як їм стане страшно і некомфортно, якщо дійсно їх в ті апостольські часи перемістити. Тому давайте будемо радіти, що є зараз церковна традиція, яка нам допомагає, підтримує, яка є видимим знаком невидимої дійсності, і ідучи по якій, слідуючи якою цією інструкцією, цим протоптаним шляхом, ми дійсно можемо найефективніше, найдієвіше досягнути Царства Небесного і обоження. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!